Як перестати жити не своїм життям? Якщо ви зрозуміли, що ви живете не своїм життям та не знаєте, що зробити, щоб це змінити, то це відео для вас. Ми розберемо чітку інструкцію, покроковий план дій з трьох пунктів. Але спочатку давайте познайомимось. Мене звуть Запорожець Анастасія, я ченелер та провідник. На цьому каналі я допомагаю людям віднайти глибокий контакт зі своєю душею та трансформувати свою реальність. Розберемо покроковий план. Що вам необхідно зробити, щоб перестати жити не своїм життям? Перше. Усвідомити, як працює загальна система життя на цій планеті. Друге. Усвідомити, який сценарій ви зараз проживаєте. Третє. Змінити цей сценарій. А тепер детально про кожен з пунктів. Перший пункт. Усвідомити, як працює загальна система життя на цій планеті. Почну з опису загальної системи, в якій ми з вами живемо. Наша планета одночасно існує у двох просторах. Перший простір – системний, або, як його ще називають, матриця. Другий простір – квантовий. Вони дуже щільно переплітаються між собою, інтегруються один в одного та їх межі пластичні, фрактальні. Тобто для того, щоб вийти із системного простору у квантовий, не потрібна чітка локація або час, умовні двері. Ви можете зробити це тут і зараз, якщо будете у потрібному стані. Ось тут дуже влучно можна заакцентувати вашу увагу на тому, що ця інформація знаходиться на поверхні. Її ніхто не ховає. У дуже багатьох фільмах нам дозовано дають інформацію про обидва простори. Хочу навести приклад з фільмом «Людина-мураха. Квантоманія». Особливість цього фільму не тільки в тому, що він розповідає про свою інтерпретацію квантового простору, але й у прийомі фреймінгу, де перша та остання сцена фільму – це звичайне життя людей, де вони йдуть по своїх справах. Тобто системний простір ідентичний як на початку, так і в кінці фільму. Він ніяк не змінився, хоч головний герой прожив доволі суттєву трансформацію у квантовому просторі. Зовнішня картинка наче не має сенсу, бо головне те, як сприймає цю реальність персонаж, головний герой, який веде оповідання, як змінився саме він. Системний простір можна порівняти з комп'ютерною грою.
Ви заходите в гру, обираєте собі персонажа та сценарій, який хочете програти. Характеристики особистості, як фізичні, так і ментальні, рід, сімейні та соціальні стосунки. Тобто, які ситуації ви хочете програти з іншими гравцями, які травми, блоки, установки отримати та завдати, які уроки має пройти душа, щоб еволюціонувати, яким буде її внесок у колективне призначення душ. А також, як у гравця, у вас є місія або індивідуальне призначення. Тему призначення я розбирала в окремому відео на каналі. На екрані з'явиться підказка, тож ви можете перейти ознайомитись, якщо для вас це актуально. Квантовий простір завжди про те, що незвично, неадекватно, нелогічно. Все те, що є антиподом цієї системи, де ми живемо. Квантовий простір – це завжди про розширення, а система – це завжди про звуження вас, бо мільйони сценаріїв там звужуються до одного сценарію тут. Наприклад, ви хочете після закінчення школи купити дім на колесах та об'їздити на ньому весь континент. Ваша подруга мріє стати відомою співачкою, а обидві ваші родини наполягають на тому, щоб ви вступили в університет, одружились та завели дітей. Також квантовий простір – це завжди про відчуття, а системний простір – це про логіку. Якщо ви вже дивились відео з практикою «Пісочний годинник» та практикуєте її, то можете поділитися у коментарях, наскільки розширилась ваша картина світу після того, як ви почали робити вибір по відчуттях, а не логікою. А якщо ви вперше чуєте про цю просто космічну практику, то підказка буде зараз на екрані, дивіться, розширюйтесь. Те, що я рекомендую кожному, почати максимально покладатись на свої відчуття та зробити це непохитним аргументом у будь-якій комунікації. Яким чином? На питання «чому?» ви відповідаєте «бо я так відчуваю». Все, без доказів, без аргументів. Занурились фокусом уваги у свою глибину, відчули відповідь, нікому нічого не доводите. Квантовий простір побудований на відчуттях. Ви відчуваєте себе, відчуваєте своє тіло, простір навколо вас та навіть енергії навколо вас. Цей момент, коли ви більше у відчуттях, у тому досвіді, який ви зараз проживаєте, допомагає вам глибше зануритись у квантовий простір та бачити багатоваріативність вашого сценарію. Відчуття, як саме ви хочете щось проживати, ваш стан у бажаному майбутньому допомагає формувати гілки реальності. Чим частіше ви буваєте у квантовому просторі, тим більш чітко та ясно ви відчуваєте та бачите.
Чим більше ви прокачуєте цю навичку бачити та відчувати, тим краще під час рутинних справ та виборів, які ви робите, ви будете усвідомлювати, до якої з гілок реальності вас приведе той чи інший вибір або відмова обирати. Ви ніби докторстрендж будете прокручувати час вперед та чітко бачити, відчувати ваш стан у майбутньому та обиратимете кращий варіант для вас. І вам фактично більше не потрібна зовнішня мотивація, щоб змінювати якісь харчові звички, почати вставати рано, вести блог чи займатися спортом, бо в той самий момент, коли ви обираєте з'їсти бургер, перевести будильник ще на півгодини, не піти на тренування, ви чітко будете бачити, відчувати наслідки цього вибору. Те ж саме у стосунках з іншими гравцями. При першій зустрічі ви можете побачити сценарій розвитку стосунків з цим хлопцем, цією дівчиною та прийняти рішення, чи ви хочете обрати цей сценарій гри, чи ні. В цьому випадку не життя з вами стається, а ви обираєте, даєте свою згоду на гру або ні. Ви в повній мірі творець своєї реальності. Другий пункт. Як усвідомити, який сценарій ви проживаєте? Давайте будемо чесними один з одним. Ви завжди знаєте, який сценарій ви зараз програєте у своєму житті, які ролі ви програєте кожного дня. Ви завжди знаєте, що у цьому сценарії вам подобається та що не подобається, що вам комфортно проживати, що некомфортно проживати. Якщо ви прямо зараз зупинитесь, звільните голову від потоку думок, відкинете те, що нав'язують вам ззовні, то ви чітко зрозумієте, які речі у вашому житті кожного дня вводять вас у стан тотального дискомфорту та зможете проаналізувати, чому ви їх не змінюєте. Спойлер номер один. Це може бути проявленням ваших таємних бажань, тіньової сторони, яка отримує осуд у суспільстві, якщо ви визнаєте, що ви хочете це проживати, що вам хочеться відчути, як це бути бідним, як це їбашити без вихідних, бути лінивою дубкою та постійно прокрастинувати, залежати від іншої людини емоційно або фінансово. Саме тому це заштовхується у глибину підсвідомості та реалізується, коли ви не очікуєте. Ваша тіньова сторона кайфує, а ваша особистість знаходиться у дискомфортному сценарії та не змінює його. Спойлер номер два. У вас може бути прихована вигода від цих речей, увага оточуючих, можливість побути у дитячій позиції і так далі.
Тому, якщо ви не робите нічого, щоб це змінити, вас влаштовує цей сценарій. Та визнати цей факт – це вже перша дія, яку ви можете зробити. Хочу навести вам класний приклад по усвідомленню та зміні сценарію з фільму «Меню». Вже трошки зазирнемо у третій пункт нашої інструкції. Закодований сенс цього фільму зрозуміли не всі, бо критики робили акцент на біблейських мотивах, ролі генія, творця у суспільстві, але фільм випустили з конкретним меседжем для усього населення нашої планети. Людина, яка опинилась у сценарії, в якому вона не хотіла опинитись, а головну героїню запросили на вечерю, де всі мають померти в останній момент. Її там не чекали. Завжди може змінити цей сценарій. Ви можете змінити будь-який зовнішній контекст і, як головна героїня, встати, плеснути в долоні, сказати, що це не мій сценарій, я не буду цього робити, і піти. Зміна сценарію навіть того, з яким вже змирилась більша кількість людей, а всі запрошені гості під кінець вечері вже змирились з фактом, що вони помруть, цілком можлива. Третій пункт. Як змінити сценарій? Спочатку перерахую всі кроки, а потім детально зупинимось на кожному з них. Не брехати собі, не боятись нового, керувати своєю увагою, робити нелогічні, розширюючі дії, укріплювати свою внутрішню опору, звільнитись від конструкцій системи, чути себе, свою душу, довіряти собі. Тож, перший крок – не брехати собі. Будь-яка брехня собі – це крок назад, бо ви робите вигляд, що нічого не відбувається, але насправді відбувається. Дуже яскравий приклад, щоб ви точно зрозуміли. Ваш котик або собачка зробили свої справи на підлогу, а ви накрили це все килимом і все, далі живете своїм життям. Але рано чи пізно вам доведеться це все прибирати. І краще це прибрати відразу, коли ви зрозуміли, що щось не так. Другий крок – не боятись нового. Старатись у кожен свій день додавати щось нове. Бо коли у вас кожен наступний день ідентичний попередньому, немає потоковості, немає місця для якоїсь приємної несподіванки, ви не готові до пропозиції змінити свій графік та зустрітись з кимось або відвідати якусь подію, ви втрачаєте можливості, бо не хочете виходити за рамки, які самі собі поставили. Якщо у вас є страх перед змінами, то це знов ж таки звуження вас та вашої структури, а не розширення, бо у квантовому просторі страху немає.
Третій крок – керувати своєю увагою. За вашу увагу зараз бореться весь зовнішній світ, бо це ласий шматочок для будь-якого гравця, егрегора, підсистеми, в якій ви знаходитесь. Ваша енергія йде туди, де ваш фокус уваги. Та у вас кожного дня є нескінченна кількість цих точок зливу вашої енергії. Соцмережі, життя інших людей, невирішені конфлікти, маніпулятивні ігри, страхи, потік думок в голові. Це лише верхівка айсбергу. Якщо ви не зможете навчитись керувати увагою та фокусуватись тільки на тих речах, які дійсно варті цієї уваги, цього ресурсу, то зливи будуть циклічними, і ви не зможете досягати цілей, втілювати у реальність бажані сценарії. Де ваша увага, там ваша матерія. Ваша увага у контенті інших людей, ви створюєте ще більше контенту інших людей у своєму житті. Ваша увага на тих речах, які вас наповнюють, ви створюєте ще більше речей, які вас наповнюють. Четвертий крок – робити нелогічні, розширюючі дії. Ключ до реальності вашої мрії – йти за своїми відчуттями. Чітко цього пункту задавати собі питання: яка дія в момент тут і зараз максимально розширила б мене? Все своє життя ми гасимо у собі ці імпульси бажання, які мають нас розширити, і обираємо не те, що б ми хотіли, а те, що треба. Отримали якийсь додатковий дохід, неочікувана премія на роботі або клієнт оплатив більшу суму, ніж в прайсі. І першим вашим імпульсом буде зробити щось для себе, побалувати себе, сходити на масаж або купити абонемент на танці. Ви загоряєтесь, бо це бажання йде від серця, це дійсно ваше бажання, не нав'язане, але ваш мозок зупиняє вас і змушує витратити ці кошти на інші, правильні речі, нову сковорідку, іграшку для дитини і так далі. А де в цій логіці ви? Де те, що зробить щасливим вас? Ваше щастя у тих речах, які відгукуються у вашому тілі, у тих бажаннях, які розпалюють вогонь у ваших очах, де є легкий присмак фантастики, бо з точки А, де ви знаходитесь, ця точка Б здається нереальною. Звичні дії, звичний сценарій.
Розширюючи дії. Новий сценарій. П'ятий крок – укріплювати свою внутрішню опору. Про внутрішню опору в мене є окреме відео аж на сімнадцять хвилин, де я теж покроково розбираю, як з нею працювати, даю практичні завдання. Тому, якщо ви відчуваєте, що зовнішні події впливають на вас більше, ніж ви на них, то підказка буде на екрані та в інфобоксі, ознайомтесь з цим відео. Єдине, що додам у цьому пункті, пам'ятайте, що зовнішній контекст може бути однаковим у багатьох людей, але суб'єктивна реальність у всіх них буде різна. Шостий крок – звільнитись від конструкцій системи. Є такий класний вислів – знайти себе – це не додати щось ззовні, це звільнитись від усього зайвого. Скажу відверто, цей процес звільнення, як і процес духовного розвитку, нескінченний. З кожним новим рівнем ви будете заходити глибше і виявляти нові, обмежуючі програми. Але починайте поступово. Не намагайтесь змінити своє життя за один день або за один тиждень. Проаналізуйте, що вам не подобається. Випишіть ці пункти в окремий перелік і рухайтесь один за одним. Не робіть ставку на швидкий результат. Робіть ставку на зміну вашого внутрішнього стану у процесі роботи. Останній сьомий крок. Чути себе, свою душу, довіряти собі. Діалог з собою – найважливіший діалог, який має бути у вашому житті. Він не має бути двадцять чотири на сім, але він має бути кожного дня. Ви головний герой свого життя. Ви найближча та найдорожча людина у своєму житті. Пам'ятайте, ви не прийшли у цей світ, щоб бути другорядним персонажем у чийсь історії. Ви прийшли, щоб створювати матерію, проживати різні досвіди, пізнавати себе та свій внутрішній космос. Сподіваюся, що після цього відео у вас більше ніколи не виникне питання, як перестати жити не своїм життям. Що ви будете щирими з собою, визнаєте свої бажання та свою силу втілити їх у реальність. Якщо це відео було корисним для вас, то поставте йому лайк та підпишіться на канал. Попереду ще багато цікавого. Вдячна вам за час, який ви вклали у перегляд цього відео. Вже скоро зустрінемось у наступному.